Вітаю вас на каналі Джитсу. Це друге відео присвячено турніру CJI. Сьогодні ми подивимось на шлях до перемоги Нікі Родрігеса, як йому вдалося перемогти 4 сутички із 4 достроково, якими техніками та концепціями він керувався. Також, якщо ви не бачили попереднє відео, присвячено переможцю категорії до 80 кг Кейдеру Толо, раджу вам це зробити, тому що там ви зможете дізнатись про регламент змагань. Отож, сідайте зручніше і приємного перегляду. Першим опонентом Нікі стає Макс Джименіс, це дуже великий спортсмен, з яким у Нікі буде багато проблем. Сутичка починається з хендфайту, і ми одразу можемо побачити різницю в габаритах спортсменів. Нікі заходить в одну ногу, але Макс гарно захищається, намагається контролювати своїм оверхуком пахву Нікі, не даючи йому взяти щільний хват за ногу. В якийсь момент він пробує зробити учимату, але Нікі лишається на ногах, і спортсмени повертаються в нейтральне положення. Нікі продовжує полювання за ногою Макса, але, користуючись інерцією, Макс жбурляє його в стінку сцени. При першому перегляді мені якось стало незручно за Нікі, <laughs> його просто швирнуло як підлітка, але він ще матиме змогу помститися своєму кривднику. Спроба забрати спину від Макса нічим не завершується, так і проходить перший раунд. Хоча Нікі не вдалося фінішувати жодної своєї дії, але через більш активну гру судді віддають свою перевагу йому. В другому раунді Нікі розуміє, що просто зі стійки пройти в ноги до Макса буде дуже важко. Тому він намагається використати тактику, про яку Крейг розповідає в своєму DVD Power Bottom.
If your opponent's posture is out of position, just shoot. If we're head to head and he's tracking me, I cannot shoot through this, right? Any wrestler, if Nick was standing like this, is going to take a shot. So you guys can still generate the same force off of the butt hit. We can toss our legs to the side and take a inside knee pull to come up and pick up a single.
Хитрість цього підходу полягає в тому, що наш партнер може полінуватися опустити голову, коли ми сідаємо в гард, і це дасть нам можливість пройти йому в ноги. Так і вийшло в сутичці, Макс не понизив рівень своєї голови, і Нікі пройшов йому в ноги. Після переводу в партер Нікі активно тисне на Макса, що зрештою дає йому можливість зайти за спину. Але після довгих спроб йому все ж таки не вдалося устаткувати два гачка. Максу вдається вийти в положення front headlock, з якого Нікі знову атакує його ногу і знову заходить йому за спину. Зверніть увагу, що вже вдруге, коли Нікі намагається атакувати черепаху Макса тим, що заводить гачок, Максу вдається не віддати спину Нікі. Ось які рекомендації в цій позиції дає Крейг.
We don't really want to be diving hooks in these positions because it's quite easy for them to start shaking us off the top or pushing my knee here.
То що пропонує Крейг? Він каже, що в черепасі краще законтролювати ближню до нас руку, покласти людину на плече і звідси завести гачок своєю лівою ногою. Спочатку ми заводимо коліно, а потім забираємо гачок за його ногу. І вже в такому положенні послухаємо Крейга.
Now when they try to clear the grip or turn to turtle, They're carrying all of our weight here.
Ця позиція дає нам можливість не тільки ефективно контролювати опонента, а ще й змушувати його тримати нашу вагу. Якщо ми лягаємо своєю вагою партнеру на ребра, на легені, йому значно складніше дихати. Також ми скручуємо його хребет, що змушує його діафрагму працювати неефективно і давати менше кисню, ніж вона могла б. І через деякий час під таким тиском людина втомиться настільки, що віддасть нам будь-який больовий чи задушливий. Отже, хоча Нікі не вдалося забрати спину, але все одно він отримав непогану позицію, в якій він може контролювати стегна Макса і намагатися додавати на нього свою вагу. Але Максу вдається лягти на свою спину і за допомогою технічного підйому вилізти з-під Нікі. Нікі не дає можливості Максу стабілізувати своє положення в стійці, одразу проходить в ногу, забирає корпус і переводить в партер. Отримує непогану позицію, намагається душити трикутником руками, але вирішує не витрачати сили і перейти в маунт. Макс намагається вийти за допомогою bridge escape, але забуває про важливу деталь, я про неї розказував в своєму випуску, присвяченому ескейпам.
Деталлю тут є те, що я користуюсь обов'язково своїм ліктем. Якщо я буду робити усе це, не використовуючи свого ліктя, буду просто розвертатись в сторону, от сюди. Партнер виставить ліву ножку, так, і просто зможе зайти мені за спину, так, забрати в мене спину і атакувати мене.
Так і вийшло під час сутички, Нікі забрав спину, закрив трикутник ногами на корпусі і, затягнувши опонента на себе, Нікі вдається знайти задушливий зі спини. Таким чином він перемагає в першій сутичці і переходить до другого опонента Овена Леслі. Овен відомий британський спортсмен з видатними фізичними якостями, тому сутичка обіцяє бути цікавою. Нікі одразу вирішує сісти в гард для того, щоб в подальшому спробувати пройти Овену в ноги, але Овен тримає голову там, де треба, і Нікі не вдається перевести його. Ще декілька разів він буде підіймати стійку, опускатись знову на коліна і чекати помилку Овена. І в один з моментів він її дочекається. Нікі пірнає під голову Овена, робить внутрішній прохід в одну ногу і, штовхаючи партнера до стінки сцени, переводить його в партер. Зверніть увагу, яку позицію займає Нікі, яким чином він намагається завести гачок правою ногою. Все як вчив папа Крейг. Нікі намагається змусити Овена тримати на собі його вагу, але Овен намагається підняти стійку, і щоб не бути скинутим, Нікі сам стає на свої ноги і пробує забрати спину через такий гарний кувирок. Якийсь час спортсмени проведуть в черепасі. Нікі знову устатковою позицію, в якій Овен змушений тримати всю його вагу на собі. Через це Овен робить спробу піднятись в черепаху, але на цей раз Нікі вдається завести другий гачок. З двома гачками Нікі може не хвилюватись, навіть якщо він підійметься, йому не вдасться скинути з себе Нікі. І майже одразу Нікі знаходить задушливий і перемагає в другій сутичці.
Наступним опонентом Нікі стає одноклубник Адам Бредлі. Спортсмени тиснуть руки, і Нікі знову намагається підловити партнера, сідаючи в гард. Але одноклубник, вже знайомий з авіалініями Нікі, вирішує не ризикувати і сісти. Хоча здається, що позиція, в якій опинились спортсмени, паритетна, насправді Нікі має перевагу. Послухаємо, як оцінює цю позицію Гордон Райан, аналізуючи свою сутичку з Джошем Сандерсом.
It looks almost like you're just lying on the partner, on your opponent, but it is the most fatiguing position that you can possibly be in in jiu-jitsu, in my opinion. You're carrying your partner's full body weight pushing into you for as long as you're willing to maintain guard. He's carrying my full body weight the entire time without being able to off balance me.
Суть цього положення полягає в тому, що верхній гравець кладе вагу свого корпусу на верхню ногу опонента, а нижню ногу контролює своєю рукою для того, щоб нижній гравець не міг відновити собі більш комфортну позицію. Адам зараз витрачає набагато більше сил, ніж Нікі. Йому доводиться втримувати всю вагу опонента, в той час як Нікі просто користується силою гравітації. Таким чином, у Адама виникає дилема. Він або втримує всю вагу опонента на собі, втомлюючись, або дає Нікі можливість протиснутись до нього своїми грудьми і опинитись в положенні, в якому йому буде значно легше проходити гард. Зрештою, Нікі вдається з'їсти відстань, притиснутись своїми грудьми до грудей Адама, забрати crossface і таким чином устаткувати максимально домінуючу позицію в халфгарді. Адам тепер зовсім не контролює відстань з Нікі, він може тільки підтягувати до себе опонента, а цього замало, щоб його дисбалансувати. І, користуючись гачком правої ноги, Нікі намагається пройти в маунт. Але Адам робить непогану роботу захисту і повертає собі халфгард вже на іншу сторону. Все ще у Нікі є позиція chest to chest, він контролює плечі Адама, не даючи йому не розвернутись на себе, не відштовхнути його від себе. Для того, щоб вилізти, Адаму необхідно відштовхнути Нікі від себе, лягти на свій бік і відновити собі нормальне положення. Але Нікі дуже гарно розподіляє вагу, не помиляється, продовжує тиснути вперед. Так і закінчується перший раунд, який очікувано судді віддають Нікі. Початок другого раунду, Адам намагається пройти в ноги до Нікі. Нікі контрить його D'Arce choke ом, і спортсмени знову переходять в халфгард. Нікі красиво зчищає ноги Адама в спробі пройти його гард. Зрештою, йому знову вдається отримати chest to chest позицію. Ще одна спроба проходу в маунт. На цей раз успішна, і одразу Нікі намагається знайти трикутник руками. Адам встигає притиснути свою ладонь до вуха, через це у Нікі немає вдалого кута, з якого йому буде зручно задушити Адама. Нікі зробить декілька спроб, щоб прибрати цю руку від вуха, але зрештою Адаму вдасться вийти. Нікі почне опускати цю руку до підлоги, відволікатиме Адама, перекриваючи йому дихання, і, знайшовши таймінг, закине трикутник.
Тепер, щоб отримати повну щільність в задушливому, Нікі потрібно дістати цю руку Адама, і йому це вдається. Спортсмени кувиркнуться в таку позицію, і довгі 40 секунд Нікі намагатиметься задушити Адама. Заохочу вас подивитись повну сутичку самостійно. Одразу скажу, що у Нікі був не найкращий кут, а у Адама була велика воля до перемоги, тому зрештою Нікі відпускає Адама. Спортсмени переходять стійку, і знову Нікі не дає час адаптуватися до нового положення і проходить в ноги. За 20 секунд до кінця другого раунду Нікі вдається пройти гард і забрати спину. Завершується другий раунд, який так само очевидно забирає Нікі. Початок третього, Нікі забирає ногу Адама, але вирішує її відпустити. Проходить в корпус, притискає до стіни, переводить в партер і знову починає тиснути. Спокійно, технічно проходить гард і так само забирає маунт. Пізніше Нікі вдасться опустити одну з рук Адама до підлоги. Це спровокує Адама користуватися своєю другою рукою, яку Нікі перехопить і отримує позицію, з якої дуже приємно забирати спину. Що зрештою і стається, подивимось, як Нікі реалізує перевагу з цього положення. Знову задушливо зі спини, Нікі отримує третю перемогу і переходить в фінал. Феліпе Ендрю був другим фаворитом у цій категорії, тому не дивно, що спортсмени зустрілися в фіналі. Сутичка починається з того, що Феліпе швунгує сам себе і вирішує краще посидіти знизу. Але Нікі не та людина, під якою хочеться опинитись в гарді. Законтролювавши ноги, він проходить гард і бере відому нам позицію, яку Ендрю змушений тримати його вагу на собі. Ендрю намагається вийти з цього положення, і хлопці зав'язуються в такий дуже гарний скрембл. Спортсмени отримують позицію закритий гард, з якого Нікі одразу намагається піднятись і вийти, що в нього без проблем виходить. Ендрю ловить Нікі на помилці і відновлює гард. Нікі поступово переносить свою вагу на Ендрю і класичним варіантом проходу з боділоку проходить гард. Ендрю намагається піднятись, але Нікі контролює його дальню руку і переносить на нього свою вагу. Нікі перехоплює Ендрю за плече, пробує забрати в нього спину. Не поспішає заводити гачок своєю правою ногою і через кувирок забирає спину, одразу намагається знайти задушливий. І Нікі перемагає у фіналі, виграє свій мільйон доларів, можемо побачити його емоції.
Неймовірний виступ від американського спортсмена. Усі сутички він завершив достроково, отримує свій мільйон від Крейга і ось що каже після перемоги.
The only thing better than $1 million is $2 million. So let's do this. I want a bet match, Mr. Gordon Ryan. Because I know it in my bones that I'm the absolute best grappler on the planet. So let's do this, Bubba. My 1 million versus your 1 million. Winner take all bet match.
Так і пройшов найкрутіший турнір в історії бразильського джиу-джитсу CJI. Залишайте в коментарях ваші враження, чи сподобалась вам боротьба Нікі. Дякую за перегляд, до зустрічі!